Не відвідуємо сесійні засідання. Мої помічники, я досить плідно відслідковуємо ситуацію, яка складається в Чернівецькій області, і маємо деякі факти, які би вказували на той розгул корупції, розгул безвладдя і розгул нашого чиновництва, які нічого не хочуть робити, вони хочуть мати влади і ні за що не відповідати. Почнемо давайте з цікавої ситуації з будівництвом Сокирянського будинку культури в місті Сокиряни. Ну, не побоюся, це так високопарно. Ми спромоглися того, що вперше, думаю, за своє правління пана Козака в якості голови райадміністрації, в якості голови райради, коли він поєднував ці дві посади, він все ж таки провів громадські слухання. 7 числа були проведені громадські слухання стосовно позиції народного депутата Бурбака по забороні будівництва будинку культури в Сокирянах. Цікава була дата, 7 червня, до мене прийшло запрошення, я передзвонив заступнику голови райради, дуже довго шукав його на робочому місці за 2 дні. Потім з'ясувалося, я йому кажу, люди добрі, як можна призначати громадські слухання по тому питанні, начебто в якому ви мене звинувачуєте, у той день, коли працюю в сесійній залі. Хоча б узгоджували з графіком, він є на сайті, будь ласка. А що сказали, ну люди вже запрошені, хочете, не приїжджайте. Провели, ви всі бачили в інтернеті, я чув себе, як почув, нібито я обраний по мажоритарному округу по 204-му. Ми голосували за нього, дякую, я виправдаю вашу довіру обов'язково. Але, незважаючи ні на що, я вкотре зауважу, що я буду стояти на тих засадах, що неможливо виділяти 60 мільйонів гривень на будівництво будинку культури у Сокирянах. Що це за звичка у пана Козака? 60 мільйонів лікарня, 60 мільйонів будинок культури. І, до речі, це я вчора був у Новодністровську, я громадянам розказував, це за гроші від будівництва ГАЕС. Там було затверджено титульний список, згідно якого 10% від будівництва, вартості будівництва йшло на соціально-культурні потреби міста Новодністровська і Сокирянського району. Розподіл йшов 64 на 36, потім вимагали 40 на 60. Попередній міський голова до Панчишина відмовився підписувати 50 на 50. Ми знаємо, де він зараз знаходиться, в містах не столь віддалених. Тепер я вчора привітав, чи не знаю, чи привітав, чи висловив співчуття новообраному меру міста Новодністровськ, коли завітав туди на прийом громадян.
І сказав, що це моя принципова позиція. Гроші на Дністровську, які повинні йти, вони повинні йти на водогін, сама дорога вода Чернівецької області, на будівництво, на ремонт ліфтів. Всі ліфти в них вже треба капітальний ремонт проводити. На будівництво дахів вони там зробили проект, дуже цікаво, вони надбудовують мансарду. Навіщо там будувати новий багатоповерховий дім, якщо на 40 кришах можна зробити мансарду надбудову і мати квартири, і тим самим перекрити кришу, тобто проблему криш вирішити. Тобто там є дуже багато питань. Сьогодні до Новодністровську завітав пан Сирота, який буде ці питання всі обговорювати. Але цікаве питання, вкотре сьогодні повинен був би бути тендер на будівництво цього будинку культури. Управління капітального будівництва під управлінням, під керуванням Карвацького вже питає, чого ви ходите сюди, як на роботу? Я кожного разу приходжу, хочу подивитися в очі цим людям, які виграють цей тендер. Хто буде це робити і що цим тендером передбачається. Минулого разу я написав звернення, що мені надали обґрунтовану відповідь, чому вже тоді було втретє, тепер вже четверте, переноситься процедура розкриття. Ну, мені пояснили, що учасники торгів звернулися за роз'ясненнями стосовно технічного завдання до документації з конкурсних торгів, в якому на окремі види будівельних матеріалів, конструкцій, устаткування не були вказані технічні характеристики. Марка бетонних сумішей, діаметр арматури, труб тощо. Це офіційна відповідь. Мені цікаво, як цей проект пройшов експертизу. Хто буде покараний? Це було пряме звернення в мене до пана Азарова, якому мені надіслали відповідь, що обґрунтування будівництва будинку культури воно потрібно, тому що там колективи є, 13 колективів, їм нема де це проводити. Ну, у селі Вікно ми були, там 9 колективів, і десь будинок 50-х років, їм би 100-200 тисяч, щоб підлатати, щоб дах не текли дахи. Ну, вкотре перенесли це розкриття пропозицій на 4.07. Ну, це коли в мене сесійний тиждень, ну, думаю, я буду брати відрядження для того, щоб взяти участь у відкритті торгів і паралельно піду ще на сесію обласної ради. Тепер я сьогодні дуже довго вимагав, мені нарешті надали локальний кошторис. Цікаво, що управління капітального будівництва буде закуповувати гітари, балалайки, барабани, гірі, ну все інше. Я просто подивився, скільки це все вартує, щоб ви знали. Панове журналісти, скажіть, будь ласка, фотоапарат по 5 тисяч гривень. Ну це, певно, нормально, круто, це нормальний апарат, правильно?
Київ Зарайськ.
Ну, це повинно бути Дома культури, повинно бути.
Ще дорожче.
Тепер гирі. Гиря 32 кілограма, 458 гривень штука. Кажу, скажіть мені, будь ласка, скільки тонн арматури? Він каже, 8 тисяч гривень. Кажу, то що може піліті? Шура, піліті, гірі, вони золоті. Или дядя Вася Козак, піліті. Далі. Саме цікаве, це стосовно вже можемо паралель перевести з кінотеатром Чернівці. Домашній кінотеатр 4 мільйони 167.
Нічого. Це кому додому?
Це оцей будинок культури, це додому сокирянцям.
Це кожному додому.
Я зв'язався з паном Прокопівим, який не пройшов конкурсну пропозицію, там була призначена нова директорка, яка зрозуміла, що відти треба тікати, бо треба кредит сплачувати. Ніхто ж не... Та він казав, що десь мільйона півтора, мільйона, мільйон 700. Кінотеатр на 400 місць. Нове обладнання було закуплено. Тут 467. У мене теж є конкурсні пропозиції, які він подавав, теж всі є, коли він хотів переобрати, щоб його обрали, конкурс виграти. Канат для перетягування. 25 метрів, 2583. Метр канату 100 гривень. Люди добрі, ну де ж так? Настільні ігри, шахи, шахмати, футбол, хокей. Пам'ятаєте Радянський Союз за 10 гривень, за 10 рублів це було? Один комплект 466. Це, певно, електронний, я не знаю.
$500.
Такі ж самі шахи, 10 комплектів по 125 гривень. Ну це щось розумію. Тобто це є дуже тяжко, я це добувався. І самі працівники так кулуарно кажуть, що це вперше, коли управління капітального будівництва, яке повинно робити капітальне будівництво і передавати на баланс, закуповує стільці, балалайки, барабани. І всі розуміємо, що з цим буде. Ну, саме цікава тема – це холодильники. Василь Васильович поставив холодильники по завищеній ціні у лікарню, тепер він кладе у будинок культури. І цікаво стосовно будівництва цього всього будинку. У мене є документи з Новодністровська, це титульні списки, відповідно до яких було розписано перелік об'єктів соціального призначення міста Новодністровськ, фінансування з яких здійснюється згідно титулу перехідної будови Дністровської ГАЕС. Ну, коли був пан Куліш, якого затверджував, на будівництво цього будинку культури було 16 мільйонів гривень. Коли прийшов пан Папієв, стало вже 28. У 2010 році чомусь вже стало 36. У мене всі ці документи. Воно з кожним роком росте, росте, росте. А зараз воно стало 60 мільйонів.
Те ж саме, ну, робиться покращення, але покращення кому? Пам'ятаєте, така ж сама ситуація була з центральною районною лікарнею міста Сокиряни, які теж звинувачили опозицію депутата обласної ради Юлика, який вказував, що вона не здана в експлуатацію. До речі, вона до сих пір не здана в експлуатацію. То там вартість теж була 24 мільйони, потім 30 мільйонів з обладнанням, і вона доросла до 60 мільйонів. Ну, от такі у нас перипетії у Сокирянському районі щодо будинку культури. Я готовий ще раз зустрітися з громадою Сокирянського району, показати всі ці документи і тоді спитати у Василя Васильовича Козака, як він це буде спростовувати. Як буде пан Карвацький, який зараз бігає по всім своїм об'єктам, які не завершені, а вони вже були на бумазі завершені того року і були проплачені з бюджету гроші, і зараз йде перевірка правоохоронних органів. Почекаємо висновків перевірки. Як буде відповідати пан Папієв, який особисто відповідає за дії пана Карвацького і за дії його голови райдержадміністрації пана Козака? То це цікаве питання, і вони риторичні. Я тримаю їх на контролі. Далі. Повернемося до міста Новодністровськ. Хочу проанонсувати завтрашній мітинг або збори небайдужих мешканців міста Новодністровська, які бастують проти спорудження асфальтобетонного заводу в межах міста Новодністровська. Ну, що ви розуміли, асфальтобетонний завод, ну, там бітум розігрівається, суміш робиться. Це, ну, розумні господарі виносять за межі міста для того, щоб він не димів, ну, хоча б в промзону. Там будують його, ставлять прямо коло дев'ятиповерхівки. Коптить будуть рибу чи що, ковбасу, не знаю, що там, людей коптити, певно, збираються. Обіцяю від себе для громади запит на сесію Верховної Ради України стосовно законності розміщення цього заводу. Вчора поговорив з мером, знаю, що цільове призначення цієї земельної ділянки – це не є будівництво цього заводу. По-друге, що земельні питання не впорядковані. По-третє, фірма, яка, слів депутатів, фірма, яка орендувала цю земельну ділянку, 2 роки вже не платить за неї. Фірма якась завезла, монтує, а обладнання взагалі третьої фірми. Хто це робить, не знаю. Впевнений, що коло кар'єрів біля будівництва ГЕС дуже багато, де можна розмістити, нормально покласти завод, який не буде заважати. Добре, що роблять робочі місця. Добре, що буде заасфальтовані дороги на ГЕС. Але це не робиться в місті. Люди, ну не можна плювати на громаду. Тому я ще раз кажу, що громада повинна сама зібратися, висловити своє невдоволення, а я як депутат буду їм допомагати. Звернуся до пана Семенюка, може мені допоможе, разом будемо цю навалу долати.
От четверте питання – це дороги, ну це вже лінивий не казав про них. Я, до речі, тільки що повернувся з прийому у селі Вікно Заставнівського району. Я поїхав по старій дорозі. Заставна Чернівці, її немає. Пам'ятаєте, навесні люди виходили, перекривали рух, сказали, що зроблять. Навіть ті, хто звітували, що зробили, по ній проїдуться. Це просто жах. Машину зараз втрачати. Михайло Миколайович, я звертаюся до вас. Беріть свій робочий кабінет, в якому ви казали, що будете працювати, їдьте по тій дорозі туди, назад, і потім визивайте і кажіть, можна класти 3 з мінусом, чи просто 0 треба класти. І, до речі, вся ця ситуація з дорогами, з перекиданням відповідальності, це не я, це вони. Михайло Миколайович, ви забули, ви є голова облдержадміністрації. Ви відповідаєте за все. Почитав нещодавно інтерв'ю одного з заступників, який вказує, що це правильна ініціатива пана Папієва щодо надання в майбутньому головам облдержадміністрації можливості призначати голів виконавчих органів влади на місцях. Тобто голову Міндоху, голову саду, тобто всіх Держлісгоспу, ті, що йдуть по вертикалі до Києва і їм не контрольовані. Так ви хочете барином стати, царьком чи що? Ви ж не хочете відповідати, кажете 3 з мінусом. Це ви собі оцінку поклали 3 з мінусом. І не то, що 3 з мінусом, це з натяжкою 3 з мінусом. 0. Ваша господарська діяльність в області зводиться до нуля. Що зараз ми критикуємо всіх лісовиків, тому що ліс вивозять, а він що не бачив, що 3 роки вивозять ліс. Ну, що це робить? Все попілили, вивезли, тепер давайте реагувати. Ну, це, ну, ми бачимо, це його стиль, такий стиль. Папіївщина. Ну, і останній, я був шокований. Я звернувся до пана Москаля, тому що він має тісні зв'язки з румунською діаспорою стосовно випадку по Імінеску. Оце вандалізм. Ці люди повинні відповісти по всій строгості закону. Але повинні відповідати ті посадові особи, які, не маючи жодного факту, не маючи навіть гадки, що там було, роблять такі компрометуючі заяви. Нібито якісь політичні сили зацікавлені в нагніченні цієї ситуації. Я хочу, щоб вони повернулися до свого вислову, що толерантність, буковинізм – це те, що вони вигадали тут ці нові дефініції. Люди, не робіть, не нагнітайте ситуацію. А коли вже розібралися, хто то був і що то було, жодної реакції нема, вони пропали. Пам'ятаєте, був слух, що коли будуть вирішуватися кадрові питання, декого будуть преміювати це на посаду посла за кордоном. За такі висловлення 24 години з чемоданами додому.
Чомусь владі так у нас не виходить. От сказав, і всі забули. А ви собі думаєте, а громада з сторони кордону, вона гнівається з цього. Ви ж знаєте самі, бо це на її гроші будувалося. І представник влади на місцях, представник президента в Чернівецькій області не має, ну це моє особисте, не має права так висловлюватись по неперевіреним фактам. Це ми закінчили з обласним рівнем. Спускаємося до міста Чернівці. Ой, саме моє